Щирі вітання і мої шанування вам, друзі, дорогі підписники, гості каналу, які дивляться, і видно, що дивляться і дослухаються, дехто підписується. Треба, щоб підписувалося якомога більше, тому що, бачите, те, про що ми з вами, мої любі підписники, говоримо, в принципі, воно збувається. Я вже говорив про тренди, які ми обговорюємо і намагаємося формувати, як працювати з інформацією, з наративами, так само, як потрібно працювати з стратегією. От зараз те, що ми побачили, а сьогодні я хочу нагадати, ми спілкуємося тридцятого серпня, середа дві тисячі двадцять третього року, і те, що побачили минулої ночі, це реалізація стратегії. Стратегію, про яку писалося минулого року генералами Залужним і Забродським в статті для Укрінформу. Я думаю, багато хто про неї знає, ви її чули, хто не чув, можете освіжити в пам'яті, вона є в відкритому доступі в мережі. Називається кампанія «Програмні засади кампанії дві тисячі двадцять третього року». І от там чітко було зафіксовано про те, що для того, аби досягати переваги і перемоги над а, таким а, цинічним, підступним і великим, значним ворогом, як є Росія для нас, потрібно обов'язково наносити удари по російським військовим об'єктам. Для того, аби, перше, практичні цілі досягати, тобто аби послаблювати їхній військово-промисловий комплекс, послаблювати їхню військову міць, особливо мова, коли йде про авіацію, те, що дуже дорого відновлювати, потребує часу, іноді місяці для того, щоб відновлювати це літаки і кораблі переважно. А іноді, можливо, а якщо зруйнувати, знищити, то й не підлягатиме відновленню, наприклад, і коли мова йде особливо про літаки стратегічної авіації типу Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, якби дістати до Ту сто шістдесят, флагмана взагалі так званого російської стратегічної авіації сучасного, це було б взагалі вищий пілотаж. Так от, наносити удари по військовим об'єктам. Це в першу чергу практична площина, логістика, військові об'єкти, об'єкти військово-промислового комплексу. Наступний момент – це психологічний фактор впливу, тобто постійний психологічний тиск на ворога, щоби там е, бачили населення, до чого призвели дії Росії, до чого призвела їхня агресивна війна, що війна приходить е, фактично до їхнього дому, війна приходить на територію Росії. І ось це перенесення, перехіду цього бар'єру про а, війну на територію ворога, це дуже важливо. Пам'ятайте, що я раніше говорив і розділяв психологічні аспекти. От для мене удари по Москва-Сіті – це психологічний аспект. Тобто це виключно Удар на психологію – це створення інформаційно-психологічного ефекту для того, щоб продемонструвати певну неспроможність російської системи протиповітряної оборони і загалом ворога протидіяти, плюс продемонструвати, що столиця Росія не гарантує захист своєї столиці, ну і дещо там покошмарити людей там місцевих. Все. Практичних наслідків воно практично не несе і має дуже небагато там. Затримки авіарейсів, якісь збитки незначні економічні. Порівняно з тим, скільки нам ворог завдав своїми численними атаками, це так, дуже мало. А от те, про що я постійно закликав і говорив, удари по військовим об'єктам не тільки в Москві, а по території, куди ми тільки можемо дістати, ось це дуже важливо. Географію потрібно розширювати, потрібно демонструвати, що військова присутність українська, вона може бути забезпечена фактично від півночі до півдня, настільки, наскільки сягають ті види озброєння, якими ми можемо досягти. І ось це дуже важливо, це свідчить про те, що а, і канал мій можуть дивитися, і бачать, і слухають, і це дуже важливо. Я вдячний, що дослухаєтесь до порад, я завжди відкритий для того, щоб радити і говорити, як покращити ще, долучатися до того, щоб покращити захист нашої держави і нас всіх, громадян наших від російських ворожих атак, так само і з точки зору того, як погіршити умови для ворога масово. Тому це дуже важливий аспект. І те, що відбулося минулої ночі, воно вже війде в історію, тому що це масштабні удари, і географія – це Псков, це Брянськ, це Калужська область, це Рязань, всюди. Це починаючи від Пскова удари по е, спецпризначенцям базі ГУР, е, вибачте, не ГУР, ГРУ, е, ГРУ, е, даруйте, обмовився, російському ГРУ, так само по літакам Іл сімдесят шість, які, де, е, які е, транспортують десант, тому що псковський десант там розташовувався. До речі, був такий, вважався елітний підрозділ, знаменитий до е, повномасштабного вторгнення, тому що дуже багато псковських десантників, вони загинули вже в війні проти України. Тепер вони загинули тут, на українській землі, куди прийшли з війною і з агресією, а тепер гинуть на території Росії. І є підстави вважати, що будуть гинути далі, допоки російська агресивна війна проти України не припиниться. І це правильно, чесно і справедливо. І вони повинні це розуміти. Ворог повинен розуміти, що місць для захисту у нього практично не існує або дуже мало, і що військові об'єкти Росії будуть під атакою. Пам'ятаєте, я говорив про те, що е, Зараз, я казав про це ще в травні, а про те, що відкривається перспектива перед нами атакувати особливо європейську частину Росії, куди ми можемо досягати військових об'єктів, тому що дуже багато їхніх засобів вони стягнули в Крим, окупований, вони стягнули на окуповані терени півдня України і там знаходяться, а отже відкриваються перспективи для українських сил наносити масовані удари туди. Можливо, б ще б відкривалась перспектива, звичайно, і провести нам операцію нашу по а, взяттю в оточення російського угруповання військ в районі Куп'янська і Лиману, але, звичайно, що це неможливо зробити без заходу фізично українських військ на територію Росії, як мінімум Білгородської області, що, я думаю, ну, ви всі розумієте, не підтримують а, наші партнери. Тому треба, звичайно, що наносити удари так. Зараз активізувалась дискусія, я вам хочу сказати зі своїх джерел, які мені відомі про, а, не тільки про дрони, а й про ракети. І я думаю, що не за горами той час, коли не тільки дрони, а й ракети полетять по території Росії. Уже пишуть західні медіа про Нептун модернізований, але ж не треба забувати, що про Сапсан не варто забувати. Сапсан, українська система протиповітряної оборони Кільчень. Це я не тому, що ними можна наносити кільчені удари по території Росії, а тому, що просто, коли ми вже говоримо про українські ракети, це все потрібно виробляти. Нам це потрібно, тому що одних тільки дронів замало для того, щоб виконувати той комплекс завдань. Працювати над дальністю, працювати над потужністю вибухової речовини, працювати над тим, щоб спричиняти максимальне руйнування і пошкодження. Ось над цим треба. Тому Сапсан, він же Грім два, а Нептун – це просто must. Must, must. Я би, а, знаєте, на місці оборонно-промислового комплексу, я про це говорив раніше, зосередився би на наступних речах. Там, так я визначив п'ять пріоритетів. Перше – це ракети. І довести цю програму до логічного завершення і виробляти нам ракети дальністю від п'ятисот кілометрів мінімум. А це має бути п'ятсот, сімсот, тисяча кілометрів ми маємо досягати на цих а, початках і до півтори тисячі. Півтори, якби ми мали можливість а, наносити, це взагалі був би вищий пілотаж. Не до тисячі можна працювати, тому що півтори-дві це, мабуть, легше робити за допомогою авіації, а, а все ж таки оперативно-тактичні ракетні комплекси п'ятсот-сімсот до тисячі кілометрів – це реально.
досягати. Тому, от, власне кажучи, над цим потрібно досить активно працювати. Це ракети. Не виключено, до речі, що й до існуючих Су двадцять чотири можна підвішувати дальністю більше, ніж на триста кілометрів зараз вони використовуються. Може бути і п'ятсот, я думаю, і сімсот. Той же Storm Shadow, який а, здатен досягати до тисячі кілометрів, як кажуть, це теж варіант, тому нам треба розробляти і власні аналоги, які ми можемо застосовувати з авіацією. Це перший момент. Другий момент – це, звичайно, дрони різних типів. Сюди входять камікадзе дальністю від тисячі кілометрів і більше, камікадзе ближчого радіусу дії, розвідники і надводні дрони. Все разом. Це, ось, це ще один пріоритет. Наступний пріоритет – це снаряди, як сто п'ятдесят два міліметри, які в нас ще використовуються артилерії радянського зразка, але так само треба виробляти і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і сто п'ять міліметрів для безпосереднього застосування, для застосування тієї артилерії, яка нам передана. Тобто це просто must. Наступне – це засоби радіоелектронної боротьби. Засоби радіоелектронної боротьби, які створювали би перешкоди максимальні для роботи ворожих безпілотників різних типів, починаючи від фронту для захисту ланцетів, закінчуючи більш серйозними моделями для протидії і шахедам, і іншим типам. Тобто це теж дуже важливо. РЕБи, засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. І е, останній, ну, п'ятий пріоритет, не останній, але з цієї топ-п'ятірки, е, який це міни, боєприпаси інших видів, які нам необхідні. Сюди входять міни, сюди входять протитанкові ракети, і Корсар, і Стугна, е, і інші. Сюди входять, ну, про набої не скажемо, ми досі, ви знаєте, ситуації, які ще не, не було в нас патронного заводу, але всі можливі калібри, снаряди, які ми можемо виробляти. Ось, власне кажучи, топ п'ять, на чому потрібно зосереджуватися. І я думаю, що враховуючи те, що ми теж маємо розуміти, що, вочевидь, не в найкращому стані після повномасштабного вторгнення опинилася наша оборонка, тому що це об'єктивний процес. На превеликий жаль, ворог наносив удари по українських об'єктах певних, мають пошкодження. Ну, це війна, це притаманний для війни стан. Тому, звичайно, що потрібно активізовуватися, не розпорошувати зусилля. Я думаю, що це важливо. Тепер про розпорошення зусиль. І це стосується фронту.
двадцять восьмого серпня, понеділок, була новина про те, що президент України Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача, заслухав командувачів відповідальних безпосередньо за напрямки, і е, за підсумками була цікава заява, що зосереджуємося на наступі. Таким чином можна зрозуміти, що в принципі на сьогоднішній день підхід, який підтримують і наші партнери, про що пишуть західні ЗМІ, про те, що треба концентруватися зараз на наступі на півдні, він домінує і, в принципі, він а, є важливим. Зрештою, ми всі розуміємо, чому. Тому наші сили продовжують наступальні дії на південь від Роботиного. Бої складні, бої дуже непрості, бої з втратами, бої, які коштують серйозних зусиль. Але наші війська продовжують а, просування, закріплення. Ну, треба розуміти, що роботи ще багато, але ж ми бачимо, що постійне ураження по ворогу, постійна робота наших сил з метою, аби знову ж таки знищувати якомога більшу кількість ворога, щоб забезпечувати просування на Токмак, яке відбувається не так швидко, як хтось собі може уявити. Дивлячись на мапу, це може здатися, але в реальності складніше. І так само ж все ж таки залишається напрямок, де йдуть наступальні дії, про нього менше писали там з медіа західних, але це Бердянський напрямок, де на південь від Старомайорського і Урожайного наші сили продовжують а, атакувальні дії. Ну і а, в цей час а, ми спостерігаємо те, про що я вам сказав, тобто глобально, стратегічно на фронті те, про що я говорив раніше. І знову ж таки повертаємося до оцінки інформації в сукупності, стратегічно, по трендам, по тому, як воно може розвиватися. Я раніше про це говорив, що змагання за ініціативу на фронті воно триває. Тобто ворог намагається тиснути і, скоріш за все, буде інтенсифікувати, намагатись інтенсифікувати свої наступальні дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку, от уже восени, з метою відтягування наших сил. Ми ж, в свою чергу, наступаємо на півдні, аби ворог був вимушений маневрувати своїми резервами зі сходу. Поки що якихось великих маневрів і перекидання військ противника з Куп'янсько-Лиманського напрямку на південь не позначається, натомість фіксується і подальше прибуття додаткових сил і підрозділів російських військ на сході і на півдні для посилення на півдні оборони, в першу чергу на сході для посилення наступальних дій. Ну, наші сили стримують атаки ворога а, на сході. Більш того, мають тактичні успіхи і здобутки на Бахмутському напрямку, і глобально боротьба за ініціативу вона не припинилася. Тобто, зрештою, хтось в цій ситуації змусить, як мені здається, реагувати і діяти своїми резервами таким чином, щоб перебувати в стратегічній обороні по всій лінії фронту. Маневровій обороні, активній. Якщо це буде оборона українських сил, якщо так складеться, то це буде маневрова активна оборона, я майже впевнений, з нанесенням ударів по тилам ворога, по тилам не тільки на окупованій частині України, а й по тилам по Росії. Ось це важливо розуміти, як мені здається. Натомість, якщо зараз нашим силам вдасться прорватися і рухатися далі на Токмак, Мелітополь і південніше розрізати сухопутний коридор для Росії на окупований Крим, то я майже впевнений, вони будуть в стратегічній обороні, всі свої підрозділи наявні, вони залучать на південь. Тут в мене майже немає жодних сумнівів. Тому, власне кажучи, ситуація буде залежати від поля бою і від підтримки наших партнерів. Так само, зараз я перейду і до наших партнерів, тому що від цього багато залежить, і це не секрет. Їхньої готовності продовжувати надавати нам а, великі пакети допомоги, яких ми потребуємо в наступі, аби ми наступали зброєю, технікою, а, а не людьми. Тобто це принциповий момент на сьогоднішній день і позиція, якої варто дотримуватися у відносинах з партнерами. Цікаві заяви пролунали від сенатора Ліндсі Грема, який відвідував Україну минулого тижня під час Дня Незалежності. Сенатор Ліндсі Грем, він неодноразово бував в Києві, знає обстановку, знає, що тут відбувається, він представник республіканської партії, і зробив заяву за підсумками візиту про те, що Україні потрібно провести вибори, які мають відбутися через рік. Звичайно, що одразу це, це, це викликало реакцію, як їх провести, якщо Конституція, українське законодавство не передбачає проведення виборчого процесу а, під час воєнного стану. І очевидно, що це неможливо в силу багатьох причин, в силу того, що дільниці потрібно убезпечити, щоб вони були безпечні, дати можливість проголосувати військовослужбовцям і дати можливість балотуватись, як вибирати, так і бути обраними, дати можливість українцям, які за кордоном, реалізувати своє право на волевиявлення, консульські дільниці, які є, я не впевнений, що вони здатні впоратись з тим напливом громадян, які є. Ну і загалом безпека, агітація, висвітлення у ЗМІ – це все важливо. Але е, Я думаю, що це той тренд, який буде зберігатися від наших партнерів. Тобто певні думки вони будуть звучати. Президент Байден в привітанні до Дня Незалежності сказав про те, що, сподіваюсь, ви, українці, наступний рік будете святкувати День Незалежності в мирі. І тут є, як мені здається, про що поговорити. Тому що ті, хто сприймає це одразу як негатив, тобто що вибори обов'язково через рік, все-все-все, неможливо провести, воєнний стан. Ну, варто розуміти, що щось можуть мати, якийсь план можуть мати наші партнери. Тобто я б не виключав, що вони готові нам допомогти таким чином, аби ми зараз продовжували наступальні дії, звільнили південь, в першу чергу, де окупували, дійшовши щонайменше до адмінмежі з окупованим Кримом, не дали ворогові досягти якоїсь переваги на Сході. І таким чином потім на якийсь період часу ми взяли паузу для того, щоб відновити ресурси. І, звичайно, що тоді можна буде подати проведення виборів і цю паузу як, скажімо так, певне досягнення і демократичні процеси. Тому що тоді можна буде сказати, що дивіться, зараз деокупована більша частина України, практично вся частина, яка була до повномасштабного вторгнення під контролем. А тому для того, щоб забезпечити там чесний демократичний відкритий процес, ось проводяться вибори. Звичайно, під це можуть бути якісь розмови про те, що варто підписувати якісь не угоди, а там перемир'я і так далі, які можуть носити, звичайно, що тимчасовий характер до поновлення сил України і деокупації всієї території в межах міжнародно визнаних кордонів. От, власне кажучи, такий сценарій, він може бути, може бути без домовленостей з Росією при деокупації значної частини території України, але якийсь тренд для того, щоб продемонструвати, що США підтримують демократичні держави, де не може бути, знаєте, де не попри воєнний стан і все забезпечуються процеси демократичні, і дивіться, яка Україна молодець, як вони дотримуються процедур. Зрештою, я би цього не виключав. І те, що ми зараз приймаємо радикально, і те, що зараз викликає нерозуміння, ми ж не знаємо, яка ситуація може бути за рік. Вона може бути інша, тому і як мінімум така, про яку я сказав, тому рано робити висновки і а, про те, що точно виборів не буде. Я б не був таким категоричним. Все може статися. Попри це, все ж таки варто розуміти, що є законодавство. І шляхи, ну скажімо так, порушувати ж законодавство ніхто не буде. Вихід з цієї ситуації теж потрібно шукати. І він доволі таки складний, насправді. Ось е, над цим теж ми будемо з вами розмірковувати, але це теж трендова річ. Просто я от вам же ж даю, знаєте, там Такі речі, які там вони щоденні новини, буденні, це можна обговорювати, це теж важливо, але от важливо розуміти певні тренди, певні стратегічні речі, процеси, які відбуваються, тоді буде легше розбиратися і в новинах а, сьогодення. А, всім я хочу побажати а, хорошого, а, вдалого дня а, і вечора. А, бережіть себе, бережіть своїх рідних, а, будьте пильні та уважні. А, звичайно, що я ніколи не завершую жодне звернення і жоден вихід ось так в ефір до вас, мої шановні підписники, без слів щирої подяки вам. Я щиро вдячний за те, що дивитесь, за те, що залишаєте побажання, коментарі, чекаєте нових відео, підписуєтесь, поширюєте, за що я вам буду дуже вдячний. А, і взагалі підтримуєте. Це надихає мене звертатись до вас і надалі. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що залишаєтесь зі мною. Слава Україні!